Ксенія – зооволонтерка з Дніпра. Безпритульним тваринам вона допомагає вже 12 років. Це був звичайний сонячний ранок, пригадує Ксенія. Почувши звуки сирени, вона збиралася спуститися до підвалу свого будинку. Проте її собаки несподівано почали проситися на прогулянку. Саме вони і врятували жінку від уламка ворожої ракети.
Вже біля полей, коли поверталися, почули вибухи, дим. Вони завжди додому біжуть. І коли я завернула на вулицю, я побачила, що сусіди біжуть у мою сторону. І коли я вже добіжала до середини вулиці, я вже зрозуміла, що це був мій дім. Ну, вже потім я впала та кричала. Вже потім плохо що розуміла, але вони мене врятували.
Всього у жінки мешкало 20 улюбленців, 14 собак та 6 котів. Того трагічного ранку 6 котів та 6 собак залишилися у будинку. Втрату своїх чотирилапих друзів Ксенія пригадує із болем в очах.
Було 6 собак, але одного я сьогодні побачила, а п'ятеро були на веранді і вони померли. Також в мене було 6 кішок. Двоїх знайшли, двоє розбіглися, а двоє знайшли померлими.
Зараз Ксенія разом із собаками мешкає у сусідів. Каже, їхати зі своєї вулиці у неї немає бажання. Будинок, зруйнований російською армією, жінка відвідує щодня. Тут вона шукає улюбленців, яких не знайшла померлими. Сподіватися на їхній порятунок вона буде до останнього. Нам вона погодилася показати те, що залишилося від її житла.
Це в мене був підвал, який я будувала у прошлому році. Також я тут і ховалася завжди. І котел хотіла поставити твердотопливний. Але ви бачите, що сталося. Отут була воронка, от відлетіло, плиту повело, криша, все з'їхало. Всі стіни лягли зразу.
Наразі Ксенія збирає документи для отримання компенсації. Проте отриманих виплат буде замало для відбудови житла. Якщо у вас є бажання та можливість матеріально допомогти Ксенії, ви можете надіслати кошти за реквізитами, які бачите на екрані.